Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні трішки інформації про роботу ресторанів у Франції. Ресторани у Франції працюють з 12 до 14, 14:30, а потім ввечері з 19 години. Тож, якщо ви зголодніли о 3-4 годині, то, скоріш за все, вам прийдеться йти їсти в Макдональдс, KFC або в інший заклад такого рангу, або купувати булочку в буланжері, тобто в пекарні. Ну, а якщо ви хочете смачно поїсти дійсно французьку їжу, то приходьте, наприклад, о першій годині дня, і ви отримаєте величезне задоволення від їжі. Звісно, у Франції є ресторани, які працюють цілий день, і ці ресторани розраховані саме на туристів. Там, швидше за все, вам запропонують цибулевий суп і ще якісь страви банальні французької кухні, які ви можете знайти в інтернеті. А я бажаю вам гарного дня, незважаючи ні на що. І до зустрічі в Парижі.